Нещодавно у бібліотеці номер вісім, що на Леваневського, для читачів і членів клубу «Я мама» пройшов перший тренінг із циклу «Батьківство в радість». На тренінг завітали молоді батьки, щоб розібратися у проблемних ситуаціях у родинах і отримати нові знання й уміння у вихованні своїх малюків. Провела тренінг кваліфікований психолог Людмила Лук'янець, яка допомогла молодим мамам навчитися уникати конфліктних ситуацій і неконтрольованих істерик малечі, отримувати задоволення від спілкування з власною дитиною, поважати та розуміти один одного. Майже всі учасники тренінгу завітали до бібліотеки з дітками. Щоб малечі не було сумно, працівники бібліотеки разом з ними малювали, вирізали та читали дитячу літературу. Що покликало бібліотекарів створити такий захід, ми запитали у головного бібліографа, організатора клубу «Я мама» Зої Чітковської.
Що саме було головним в тому, що ми вирішили організувати цей клуб? Через те, що до нас ходять люди різних вікових категорій. А от мами, батьки, у яких є маленькі діти, вони зазвичай мають дуже мало часу. І для того, щоб якось їхню увагу до себе привернути, ми вирішили працювати в тих напрямках, які їх більше всього зацікавлять. І, звісно, наше покликання як бібліотекарів – це привернути увагу суспільства до книги. А як можна виховувати гарних громадян без того, щоб не застосовувати книги? Скажіть, будь ласка. Коли ми збираємося разом із нашими членами клуб «Я мама», звісно, ми орієнтуємося на запити наших, наших мам, те, що їх цікавить. Наприклад, якщо їх цікавить проблеми виховання дітей, ми можемо запросити і психолога, який проведе або прочитає їм лекцію з певної проблеми. От і сьогодні, до речі, у нас запланований тренінг по вихованню дітей. І це, якби я хочу сказати про наше покликання, що дійсно ми хочемо, щоб якомога більше людей ходило до бібліотеки і звертало увагу на виховання своїх дітей. Спочатку починаємо спілкуватися з мамами. Мами виховують себе, а на власному прикладі вже виховують власних діток. Ми можемо запросити логопеда, якщо є така потреба у батьків, якщо вони хочуть вирішити якусь проблему, яка стосується безпосередньо їхньої дитини. Ми можемо запросити педіатра, якщо в цьому теж є така необхідність. Потім це, що діти спілкувалися із мами спілкувалися із психологом, була дуже змістовна зустріч. Потім із Юристом, так, щоб мами знали свої права. Теж ми запрошуємо, вони задають питання, юрист готується і відповідає. Дуже цікаво, що ми стараємося відродити оці народні традиції, і щоб мамочки, наприклад, навчилися готувати ту саму кутю. От як ми до, до Різдва збиралися і робили дідуха всі разом. Теж воно теж має такий виховний, цікавий характер, такий, щоб дійсно воно ж все від родини йде. Мама буде вміти варити кутю, потім навчить свою доню і буде все продовжуватись так далі і далі.
Тренінг відбувся за підтримки Київського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Посильну допомогу у проведенні заходу надав депутат Білоцерківської міської ради Сергій Істомін.
На нашій бібліотеці пройшов захід тренінг клубу «Я мама», де наші спонсори і друзі бібліотеки допомогли нам в проведенні цього заходу. Один із них – це Сергій Істомін, який надав змогу мешканцям міста отримати інформацію про роботу нашого клубу в інтернеті та в місцевій пресі. А взагалі Сергій Істомін є другом бібліотеки вже більше року. Надає нам допомогу в придбанні і екрану, і допомагає нам в ремонті комп'ютерів, що дає змогу бібліотеці також в деякій мірі працювати. І взагалі, скажімо так, що не всі зараз із депутатів працюють з бібліотеками, а ми йому дуже вдячні за співпрацю з нами.
Сподіваємось, що і надалі при допомозі таких небайдужих людей бібліотека нас порадує цікавими та корисними заходами.